Ми з тобою розпочнемо, будемо, значить, удвох займатися. Сьогодні четвер, це означає, що в нас традиційно грамота. О, Андрюша до нас доєднується. В нас грамота. Десь Андрюша наш пропав. Хотів, хотів. А, ось заходить Андрюша. Андрюша, добрий ранок.
Добрий ранок.
Як твої справи?
Нема.
Нормально? Ну, це добре. Так, ми дочекались тебе і тепер точно вже можемо розпочинати. Сьогодні в нас четвер, це означає, що в нас урок з грамоти. Ми з вами повторимо звуковий аналіз слів, як завжди, почитаємо склади, поставимо наголоси і пограємось в цікаву гру. Сьогодні ми з вами будемо працювати з наступним звуком. Це буде звук Р. Ви вмієте?
Р.
Так, Міроша, ти вмієш гарно вимовляти Р?
Р.
О, такі в мене тигри вміють вимовляти звук Р. Добре. І, як завжди, ми з вами почнемо із віршика, який має в собі дуже багато звуку Р. Рак рубав з верби дрова, аж розчервонівся. Риби з річки виглядали, думали, зварився. Так, наші слова зі звуком Р. І зараз я хочу, щоб ви роздивились мою, мій малюночок і відповіли, які саме слова ми на Р тут бачимо. Хто це в нас?
Рись.
Рись, правильно. А це хто розчервонівся?
Ра.
Рак. Хто в нас виглядає з річки, переживає за рака? Риби, правильно. А хто носить будиночок свій завжди на собі?
Черепаха.
Аха, аха, ні, це не черепаха. У черепахи хіба є, Міроша, вусики такі? Це равлик українською мовою, на російській улітка, а українською мовою равлик. Це наш равлик на літеру Р. Дуже добре. Повторюємо наші склади з літерою Р. Це в нас
Кра.
ра, ракета. Це в нас ро, ромашка.
Ро.
Це в нас ру, рушничок. Це в нас
Ри.
риба. І останнє
Три.
Рі, рібка, молодці, дуже добре ми з вами. Тепер читаємо наших павучків. Починає читати Міроша зверху по стрілочці.
Кура. Бура. Нора. Міра.
Дуже добре. Наступного павучка читає Андрюша з серединки до верху.
Рама. Ра. На. Рано. Рано.
Ранок, молодець. І ще одна в нас є павучиха така на одну сторону. Читаємо, Міроша.
Рука.
Рукав.
Лов. Руку.
Но, <laughs> руно і ру,
Руно. Ру.
русло. Які ви розумні діти. А давайте ще з вами зіграємо в анаграму. Це коли стоять цифри і нам треба переставити їх в порядку номерів. В нас був рис, а якщо ми прочитаємо навпаки, то буде сир. Правильно, Андрюшка, в нас правильно, Мірошик, у нас буде сир. Дуже добре, дуже гарно ви впорались з першим завданням на склади та слова. А тепер дописуємо наші склади. І хто дописує, придумує слово на склад. І так, Мірон, перший склад у нас
Ра.
слово, яке починається з ра.
Р. Р.
Ра. Нок, наприклад, в нас є ранок, так? Андрюша, придумуємо, придумуємо слово на склад. Читаємо.
Р.
Ро, а слово?
Кета.
Рокета, <laughs> ні, ракета. А на ро в нас, наприклад, Рома, да? Може, хлопчика так звуть. Мірон, склад.
Ру.
Що в нас є на ру? Що це таке?
Ру. Рука.
Рука, правильно. Наступний склад. Рий. Слово.
Ри.
Рись.
Риба.
Риба, рись, молодці. Наступний склад.
Ре.
Ре. Слово.
К.
Що таке реке? Ре, а що роблять в квартирі, коли, коли переклеюють шпалери, наприклад, або там меблі нові заносять? Це в нас що? Ре?
Так. Ремень.
Можна ремінь, а якщо робимо щось гарне в квартирі, то в нас ремонт. Так? Знаєте таке слово?
Да.
Ремонт. Дуже добре. Наступний склад додаємо і отримали
Три.
рі. Яке в нас є слово на рі? Де ми купаємось влітку?
Річка.
Річка, молодці, дуже гарно ви впорались, повторили склади, прочитали слова, дуже гарно. А тепер я хочу вам показати наступне своє завдання. Перш ніж ми з вами будемо робити звуковий аналіз, ми з вами пошукаємо звуки. Пошукаємо звуки у словах, вони хочуть з нами пограти в хованки, і ми будемо їх шукати. В мене є ось такі малюночки. Видно вам всі малюночки?
Да.
Нам треба, видно?
Да.
Нам треба відшукати, в яких словах заховалась наша е, літера Р, звук Р. І так, дивимось, розглядаємо малюнки. Давайте я краще ось так все ж таки перегорну. Вам тоді буде видно краще, ще краще буде видно. І ви мені будете називати, в яких словах заховалась, заховався звук Р.
Рыба. Рыба. Рыба.
Рапата? Ні, вона не рапата, вона лопата.
Гитара.
Гітара є. Перше слово вгадали. Гітара. Там є звук Р у кінці слова. Ще.
Муравей.
Мур...
Муравей.
Мураха є звук Р, також вгадали. Хто, Мірон?
Виноград.
Виноград також заховався тут звук Р. Правильно, ще.
Сыр.
Сир, правильно, також заховався звук Р. Ще.
Корова.
Корова, правильно, Мірон, заховався там звук Р. Ще.
Морковь.
Морква, правильно, заховався там звук Р. Ще.
Метелик.
Хто?
Метелик.
Метелик, там немає звука ри, не заховався він там, надурила тебе, звук ли там, ли тебе надурила, там ли. Подивіться, що це в нас?
О, да.
Що, да? <laughs> Як називається?
Э, кофта.
Ні, це не кофта.
А, а что это?
А що це? Це сорочка. Сорочка в нас також має звук Р. Сорочка. І так, в яких словах, в яких словах в нас заховався звук Р? Гітара, мураха, виноград, сир, корова, морква та сорочка. Молодці, відшукали всі слова, в яких в нас заховалась літера Р. І тепер ми з вами будемо переходити до нашого звукового аналізу слова. І, як завжди, ми з вами... Ой, десь Міроша мій пропав. О, з'явився, привіт. <laughs> Ми з вами повторюємо наші е, правила про звуковий аналіз. В нас є три позначки звуків. Один звук, одні позначки – це голосні. Як ми позначаємо голосні?
Кружечек.
Кружечок. Нагадуємо наші голосні разом зі мною. А, О, У, И, І, Е. Це наші голосні звуки. Далі в нас є приголосні, їх багато. Як ми позначаємо тверді приголосні?
Рисочку.
Рисочкою. А як ми позначаємо м'які приголосні?
Двумя рисочками.
Двома рисочками, правильно, м'які приголосні двома, тверді однією. Скажіть мені, будь ласка, за яким принципом ми рахуємо в слові склади? Яке в нас є правило?
Э, сколько голосных, сколько складів.
Молодець, Андрюша. Скільки голосних, стільки і складів. Ми рахуємо наші голосні звуки, і вони нам підкажуть, скільки в нас складів у слові. Дуже добре. А як ми ставимо наголос у слові?
Вот так вот.
Ну, по-перше, нам, да, потрібна позначка така, зверху в нас повинна бути така рисочка, да, вона буде наголошувати наш звук. Наголошеним може бути лише голосний звук, лише на голосний звук падає наголос. І щоб правильно нам поставити наголос, ми повинні вимовити слово здивовано. Наголос, да, наприклад, ми вимовляємо слово, начебто ми його раді бачити і дуже здивовані, що це слово до нас прийшло, так? Андрюша, що тамочки? Все нормально? Добре. Якщо ми згадали всі наші правила, ми можемо з вами приступати до е, визначення складів, наголосу та звукового аналізу. Перше слово в нас ракета. Вчора в нас був день космонавтики, свято було, так, космона- космонавтів усіх професійне. І сьогодні ми почнемо зі слова ракета. Будемо робити звуковий аналіз слова ракета. Допоможе мені Мірон, вже зіває, давай просипайся, Міроша. І розповідай мені, як ставити які позначки. Р,
Рисочку.
рисочка, А,
Кружечок.
К,
Залізочку.
Е,
Кружечок.
Т,
Рисочку.
А.
Кружечок.
Кружечок. Скажи мені, будь ласка, скільки складів у слові ракета?
Три.
Три, правильно, ракета, три склади, бо три голосних.
Три.
Ра, ке, та. Мірон, а спробуй вимовити слово так, щоб ми зрозуміли, де стоїть наголос. Здивуйся, ти її дуже радий бачити і дуже здивований.
Ракета.
Ракета, правильно, ракета. Нічого собі, куди падає наголос?
Это.
Ні, ракета? Ракета. Куди буде падати наголос?
Три.
На яку А? Ракета чи ракета? Чи ракета? На?
Какие?
Наголос буде падати на Е, на звук Е, ракета, правильно. Андрюша, переходимо, тривога, переходимо до наступного слова. Ріпа, поїхали.
Р.
М, Лисочка.
А далі ми що бачимо, Андрюша? Який далі звук?
Па.
Звук, який після ри.
И.
Значить, що в нас буде мати ри?
Э, значит, будет мати. Дву, две палочки.
Дві рисочки, і буде пом'якшувати ри, тому ри буде з двома пали... рисочками, з двома, тому що буде пом'якшений приголосний. І в нас як позначається?
Кружечек.
Кружечком П.
Рисочка.
А.
Кружечек.
А ти моя булочка. Ділимо на склади. Скільки складів у слові ріпа?
Два.
Два. Ріпа. Ділимо навпіл, щоб у кожному складі обов'язково був голосний. Андрюша, спробуй поставити наголос. Куди буде падати наголос у слові ріпа?
Три.
На рі, ріпа, правильно, в нас буде падати наголос на склад рі, на голосний і. Молодець. Наступне слово для Мірона. Ірис. Це наша квіточка. І.
Кружечок.
Кружечок ри.
Рисочка.
Рисочка и.
Кружечок.
С.
Рис.
Рисочка. Скільки складів у слові ірис?
Два.
Два. І тут, дивіться, буде одна буква буде в нас у складі І, а в наступному складі буде три букви рис. Так ми поділимо на склади. І рис. Мірон, що в нас буде з наголосом?
И.
На И буде ірис.
Ну так.
Ще раз, Мірош, куди буде падати наголос? И, ірис. Ми його раді бачити. Ірис. Так, правильно. Молодець. А тепер подивіться, ще я хочу вас сьогодні трошки-трошки ознайомити з таким поняттям, як значення слів. Наприклад, у нас були слова ракета, ріпа, ірис. Це слова, які означають предмети. Що? Ракета, що? Ріпа, що? Ірис. А є ще слова, які, наприклад, означають дію. Біжу, сиджу, малюю, пишу, розмовляю.
Ці слова дії відповідають на питання, що роблю. Це в нас будуть слова дії. А ще є слова ознаки, які описують наші предмети, щоб ми їх розлічали, наприклад, розрізняли. Наприклад, це синій фломастер, а це зелений. Синій, зелений. Слова ознаки. Вони відповідають на питання, який? Якщо ми хочемо запитати, що лежить на столі, то, то ми будемо ставити питання до слова предмета, фломастер. А якщо ми хочемо запитати, який тобі потрібно фломастер, то це ми вже вказуємо його ознаку. Слово ознака називається. І ми сьогодні з вами зробимо звуковий аналіз ще слів ознак. Дивіться, слово ознака. Красиві. Які в нас діти сьогодні на занятті? Красиві. Слово ознака. Давайте зробимо разом зі мною слово ознака красиві. Міроша, К,
Рисочка.
Р,
Рисочка.
А,
Кружечек.
С,
Рисочка.
И,
Кружечек.
В.
Рисочка. Мягче.
Пом'якшена буде дві рисочки, тому, да, тому що наступний звук І. І в І в нас буде кружечком. Скільки складів у слові красиві?
Три.
Три, три голосних. Красиві. Три голосних, три склади. Дуже добре. І давай, Андрюша, ще зробить е, е, слово сірі. Скажи мені, будь ласка, сірі – це слово предмет чи слово ознака? Ознака, бо це означає наш колір. І так, звук Сі як в нас буде?
Три. Два на землю, кружечек, мінус.
Два, дві рисочки, тому що далі І пом'якшує наш Си. І так само звук
Три.
буде пом'якшеним, тому що далі йде звук І. Скільки в нас складів у слові сірі?
Два.
Два. Сірі, правильно. Так само, як і слова предмети, так само і в словах ознаках ми можемо ставити наголос. Давайте поставимо наголос у слові красиві. Куди буде падати наголос? Красиві.
Хлопці, куди буде падати наголос у слові красиві?
На К.
Ну, ні-ні-ні. На приголосний наголос падати не може, лише на голосний. Красиві.
И.
На и, правильно, Мірон, на звук и буде падати наголос. Красиві. А тепер ми здивовано дивимось на наступне слово. Сірі? Сірі?
На С.
На склад сі, правильно, в нас буде падати наголос. Сірі вони в нас. Правильно, ви молодці, ви дуже гарно впорались з завданням. Ми з вами розробили звуковий аналіз наших слів, поділили на склади, поставили наголос. Звісно, я, як завжди, залишила два слова для вас. Ви повинні будете зробити, повторити те, що ми робили, і зробити додатково ще слово ранок та слово мокрі. Ці два слова будуть ваші. Скажіть мені, будь ласка, яке з цих слів слово ознака? Ранок чи мокрі?
М.
Мокрі, правильно, слово мокрі в нас означає ознаку, а ранок – це слово предмет, і воно відповідає на питання що. Молодці, дуже гарно. І так, ми сьогодні з вами повторили наш звук Р, закріпили склади, знайшли місце звука у слові, пограли в хованки з ним, відшукали всі наші звуки Р в усіх словах, повторили звуковий аналіз слів, повторили наголос, поділили слова на склади. Ви вивчили ще сьогодні нове для вас поняття слова ознаки, слова предмети і слова дії. Ми тепер будемо з вами це повторювати і закріплювати. Ви дуже гарно впорались за, за завданням. Я дуже вдячна, що ви прийшли до мене на заняття, рада була вас бачити. І тепер ми зустрінемось уже в понеділок. Ви зустрінетесь з Галіною Степанівною на математиці. На вихідних ми будемо святкувати свято Великодня. Всім миру та добра. Дякую вам за нашу зустріч. До наступних зустрічей. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Добре, до побачення.